Чемпіонат Європи з мотокросу проходив у вісім етапів. Спортсмени стартували у березні в Данії. На першому етапі в трійку лідерів вибилися три українських гонщики. Через несправність мотоцикла запоріжець Володимир Тарасов прийшов до фінішу третім. Наступний етап проходив у квітні в Болгарії. Перед стартом запорізький спортсмен отримав травму ноги. Та не дивлячись на це, виграв гонку другого туру.
Настрой был боевой, э, погодные условия способствовали, э, ну, скажем так, э, лил сильный дождь, э, мне это было на руку. Мне нравится ездить в грязи, и получается, чувствовал себя уверенно и победил в обоих заездах. Э, ну, так, скажем так, легко получилось.
За тиждень проходив третій етап, його приймала Хорватія. Тут Володимир знову замкнув трійку лідерів, а от на четвертому турі в Росії потрапити у призи Володимиру не вдалося. Запоріжець став четвертим. Участь у п'ятому етапі у Словенії була під загрозою. Наш гонщик застудився, але вийшов на старт. Хвороба не дала можливості покращити свій результат. Запоріжець знову фінішував четвертим.
Собралось много сильных гонщиков, накануне за- заболел. Э, Каждый этап какая-то проблема, честно говоря. Э, Ну, мы старались из нее выбираться, как-то трудились. Опять же, мой главный соперник был за мной, что меня, в принципе, устраивало. Э, Несмотря на то, что мы хотели всегда приезжать в призах, ну, в целом было неплохо.
Шостий тур чемпіонату Європи приймала Сербія. Спекотна погода стала на заваді хорошої гонки. Володимир посів третє місце, а на передостанньому етапі в українському Ковелі був другим.
Выиграл старт, ехал первый. Дима Османов э, упал, был сумасшедший отрыв. И, можно сказать, не знаю, что, что случилось, расслабился или, не знаю, настрой был боевой. Но Дима успел, несмотря на то, что он упал, догнать меня, обогнать. И, как бы, честно, ну, это было для меня очень так шок.
Перед завершальним восьмим етапом чемпіонату Європи в Угорщині Володимир мав перевагу над своїм головним конкурентом киянином Дмитром Асмановим в десять очок. Та в перший день гонки опонент запоріжця травмувався. Наступного дня на старт він не вийшов. Не вдалося обігнати запоріжця й місцевому гонщику. За результатами гонки Володимир Тарасов став чемпіоном Європи з мотокросу у класі «Опен».
На каждом из соревнований э, происходило какие-то казусы. То спину защемит, то перед соревнованием температура поднимется, то меня тошнит, <laughs> то, ну, честно, не передать эти состо- это состояние, эти ощущения, потому что даже вот во время заезда упал, там ударился, первая мысль в голове: так, надо доехать.
Вже завтра Володимир візьме участь у чемпіонаті України, який проходитиме в Києві. Там хлопець також ставить собі мету вибороти медаль вищої проби. Оксана Стешенко, Костянтин Грушко, Т В п'ять.